Мої вітання, шановні друзі. Ви на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок дев'ятого січня. Це вівторок. Ми підбиваємо підсумки попередньої доби понеділка. Отже, обов'язково підпишіться на нас. Чуєте? На Фабрику новин підпишіться. Крім цього, ставте вподобайки, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Отже, розпочнемо ми з найбільш активної ділянки фронту за останній час. Це район Мар'їнки, а точніше Новомихайлівського фронту, якщо його так можна називати. Що маємо тут? Які зміни відбулися за останній час? Сили оборони відкинули окупантів, як я вам і повідомляв учора, щоправда, зараз це вже візуалізується на мапі Deep State, відкинули окупантів із півдня цього населеного пункту, із району ферм. Ось це просування, або, так скажімо так, розширення сірої зони з відкиданням ворога ми можемо бачити на мапі Deep State. Для вашої зручності краще візуалізував його на ось такому зображенні, намалювавши приблизно ділянку, з якої було відкинуто противника. Чимале просування, хоча це не стільки просування, знову ж таки, маєте розуміння того, що це не зе ес у просунулися, це вибито ворога. І таким чином розширено сіру зону на таку вкрай велику ділянку території, приблизно у два кілометри. Відтак, росіяни що? Вони надломили добряче зуби об Новомихайлівку і далі просуватися наразі що не можуть за цим населеним пунктом. Фактично, що після Мар'їнки їм не вдається вийти на оперативний простір для того, щоб вийти і витіснити наших захисників до лінії, фактично, що Вугледар-Курахове. Це наступний такий західний рубіж, саме населений пункт Курахове, до якого будуть намагатися росіяни йти. Але е, є такий аналітик і е, офіцер запасу, полковник Збройних сил України запасу Костянтин Машовець. Він прогнозує, що найближчі дні, найближчим часом, скажімо так, на Новомихайлівському напрямку окупанти введуть в бій е, свіжі резерви. Зокрема, це буде один із батальйонів зі складу сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, саме тієї бригади морпіхів, яка, пригадуєте, в зимку минулого року воювала під Вугледаром, можна так сказати, що навоювалися вони, сто п'ятдесят п'ята і сорокова бригада морпіхів, е, тонули у багнюці Вугледару. Так ось зараз один із відновлених свіжих батальйонів будуть вводити окупанти в бій в районі Новомихайлівки, тому що за даними Машовця, уже цей батальйон розведено, е, поділено, точніше, на сім-вісім штурмових груп, хоча можна тут насправді використати слово і розведено. Ну і українські захисники готуються до цієї нової хвилі штурмів в районі Новомихайлівки. А загалом то насправді те, що добряче огризаємося тут ми, ну не ми з вами, а наші десантники, саме вони тримають позиції в районі Новомихайлівки. Так от, те, що вони тут огризаються, добряче зачіпає амбіції російського командування. Вони, направду, вкидають сюди свіжі резерви не лише безпосередньо на саму Новомихайлівку, але й дані є щодо концентрації сил і засобів ворога на Вугледарському напрямку. Микільське, Павлівка, Вугледар. Ось сюди паралельним курсом росіяни найближчим часом так само планують завдавати ударів. Вже зараз сформовані відповідні підрозділи для того, щоб чинити такий тиск на наших захисників на районі, в районі бойових дій, ведення фронту біля Вугледару. Відповідно, мета тут противника незмінна і загалом, направду, що зараз відбувається, принаймні за підсумками минулої доби, можу вам сказати. Можливо, в ці хвилини, коли ви дивитеся вже це зведення, то, по суті, ворог стартував ось ці нові хвилі атак на Новомихайлівку. Але за подіями вчорашнього дня в районі, по-перше, сама Новомихайлівка поливається із вже не артилерії, вже тут задіюється авіація, дуже і дуже потужно. Видно, що противник серйозну підготовку веде до такого наступу. Георгіївка, крім цього, крім Новомихайлівки, Георгіївка – це північніше, наступний населений пункт після Мар'їнки, от вона Георгіївка, там, де теж окупанти мали просування. Тож у Георгіївці є так само робота російської ворожої авіації, яка фактично два дні поспіль до цього била по цьому населеному пункту паралельно із тиском ворога на північ, на північний захід від Мар'їнки в бік Георгіївки. Ось це просування окупантів є, і ми його можемо побачити за підсумками минулих днів от на мапі Deep State. Бачите, цей, ця ділянка фронту, яка була здобута, про яку вчора я розповідав у зведенні. Наразі теж ось цю інтенцію руху на Георгіївку, але більше вогневої підготовки відбувається в бік цього населеного пункту. Крім цього, після... Це інформація від бійців сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Після авіаударів і авіапідготовки по Побєді вчора окупанти теж намагалися рушити до цього населеного пункту. Нічого не вдалося. Фактично, що зараз працює авіація, працює артилерія, піхотні сили перегруповуються, переоснащуються, проводять ротацію, концентруються для того, щоб проводити нові наступальні свої операції. Але тут є, знаєте, палка в двох кінцях. З одного боку, ворог, який буде тиснути на Новомихайлівку, він мусить вирішити, так би мовити, закрити питання Новомихайлівки, перш ніж почне серйозний рух в бік тієї ж Георгіївки і насамперед Курахового, от куди ворог спрямовує свої, свій погляд в бік Курахового. Але рухатися на Курахове небезпечно без вирішення питання тієї ж Новомихайлівки, тому що завжди можна отримати удар у тил. Просто що ворог, у цьому випадку противником є Сили оборони нашої держави, зайде вам у тил. Але росіяни, звісно, що на своїх пабліках розганяють велику перемогу, що, мовляв, до Курахового ось-ось уже рукою подати. Хоча, направду, ми бачимо, що загальна відстань Давайте ще раз цю лінію прокладу, навіть звідси із району Георгіївки до Курахового приблизно складає по прямій близько тринадцяти кілометрів, а то й більше. Якщо ми трансформуємо ці тринадцять кілометрів, наприклад, на протяжність Мар'їнки, давайте подивимося, скільки окупанти на цій ділянці фронту штурмували Мар'їнку, скільки вони тут йшли, шість кілометрів, тобто в два рази менше, ніж до Курахового, вони фактично тислися впродовж двох років повномасштабного вторгнення. Ну а тепер нехай розкаже російська пропаганда, що Курахове вже майже ось-ось-ось уже взяте. Для того, щоб ефективно протидіяти російській пропаганді, я вам пропоную, друзі, підписатися на мою телеграм-платформу, мій авторський блог Пехньо. В описі до цього відео більш детальну розгор... інформацію, коли розгорнете, там знайдете посилання. Так ось там є лінк на мій телеграм-блог. Ну або ж в описі до цього відео, перепрошую, або ж так, як бачите на екрані, Пехньо, нижнє підкреслювання News, у стрічці пошуку прописуйте, знаходьте, долучайтеся. Справа в тім, що, ну, направду, ворожу пропаганду потрібно розбивати, потрібно показувати, як, до речі, ефективно та ефектно, даруйте за таке порівняння, працюють е, наші бійці на цих всіх напрямках, зокрема і е, на напрямку е, Мар'їнському або ж Новомихайлівському, коли його так можемо величати. Е, На Авдіївському фронті, дещо північніше Мар'їнського, е, маємо тут більш спокійну, ну, направду, якщо порівнювати ситуацію один до одного, Мар'їнський і Авдіївський напрямок, то тут більш спокійна, направду, атмосфера, але це лише у порівнянні. Російська Федерація, війська Російської Федерації за минулі дні мали успіх в бік Первомайського, ось тут із району Пісків. Можемо побачити цю зміну на мапі Deep State. От вона, власне, візуалізується по дорозі. До речі, це балка тут так розташована, водосховище, фактично, що так, і в районі цієї греблі, от перепрошую, не балки, а греблі, правильно говорити українською мовою, так от в районі греблі вже не вперше окупанти з району Пісків в бік Первомайського мають ось цей успіх, мають це просування. Утім, наразі раніше були такі ситуації, що в ході контратак наші захисники вибивали там окупантів. Зараз, ну, знову, як бачимо, візуалізується певним чином успіх на цій ділянці фронту. Ну і окупанти просунулися. Ось це фактично, що характеристика останнього часу. Але е, бої тут тривають, доволі таки інтенсивні. Все це, в принципі, вписується як район півдня Авдіївки, так і та ж сама Новомихайлівка. Все це вписується в загальну інтенцію таких просувань ворога, тому що йому потрібно вирівнювати лінію бойового зіткнення. Ось, до речі, ще одна зміна, яка відбулася за минулу добу, це у районі між Новомихайлівкою та Вугледаром. Змінили такий хід, порядок просування окупанта. От якщо порівнювати день до дня, то от у цій ділянці фронту маємо незначне просування на захід від населеного пункту Солодке. Утім, повертаючись до Авдіївського напрямку, який дещо спокійнішим, направду, є, аніж Мар'їнська ділянка фронту, я хочу повідомити, направду, таку, знаєте, інформацію, яка шокує. І це відео я не можу просто тут показати в силу політик, в силу того, що YouTube просто банить за такі речі, але в Телеграмі у себе я, ну, не скажу, що з радістю демонструю, направду, з деяким острахом і жахом демонструю це відео, але ви можете зайти і побачити, як оператори дронів роти ударних безпілотників сорок сьомої механізованої бригади в районі Степового, завдаючи удару по бліндажах противника, по позиціях ворога в, на північ від Авдіївки, просто лупиться еф пі ві-дронами у фортифікаційні споруди, які, не повірите, з чого вони викладені, із тіл російських окупантів. То виходить, що ті, які на момент от будови цих фортифікаційних споруд окупанти, просто беруть тіла своїх, ну, так званих побратимів, хоча навіть язик не повертається сказати, що це побратими, і з них вибудовує ось такі оборонні укріплення. Це відео вже підвантажив до себе в телеграм-блог, хоча я б волів ніколи б в житті таких речей не бачити. І це, направду, просто видно, коли еф пі ві-дрон влучає і там відлітає тіло від цієї фортифікаційної споруди. Ну, направду, жахливі кадри, але ось така буденність і реальність життя наших бійців. Все це відбувається в районі Степового, північний фас оборони Авдіївки. І, до речі, є дані так само від наших бійців на Авдіївському напрямку, що буквально вчора українським захисникам здалася у полон група російських окупантів. Все це відбувається через стрімке погіршення погодних умов, через похолодання, через те, що росіяни замерзають, тому у ході таких боїв обирають шлях все ж таки здаватися у полон нашим бійцям, аніж замерзнути на смерть у полях або посадках, або від тому, в тому, що від них залишилося в околицях Авдіївки. Це те, що маємо тут. По Бахмутському спрямуванню, до речі, воно так само одне із пріоритетних виглядає для ворога. Зараз тут відбувається концентрація накопичення ресурсів. Ні, накопичення казати неправильно, даруйте мене усі вчителі української мови, що слухають цей огляд. Втім, відбувається таке концентрація, так, направду, зусиль ворога в, зараз в Бахмуті для того, щоб продовжити рух далі до Часового Яру. От відомі пабліки українських захисників, які працюють на Бахмутському напрямку, наприклад, Бахмутський демон, він повідомляє про те, що е, наші захисники цілком готові до оборони Часового Яру. Питання, чи готові окупанти так іти е, з цим перепадом висот. Знаєте, я, до речі, дуже часто говорю про перепад висот, а зараз вирішив, а давайте я вам продемонструю, про який направду перепад висот йдеться на цьому напрямку, для того, щоб не, от, не бути голослівним. Тут Бахмутський демон каже, що чи готові окупанти направду йти на такі висоти, чи готові вони свої життя класти за ці висоти Часового Яру. Отже, погляньмо, про які висоти я говорю. У нас на допомогу завжди приходить карта висот. Отже, от ми бачимо район Бахмуту, от він Бахмут. Ви бачите, що тим паче, перебуваючи у низовині річки Бахмутки, синім кольором це найменші взагалі висоти, які на цьому, на цих рубежах зосереджені, вісімдесят вісім метрів над рівнем моря. Дещо далі, рухаючись в бік Хромового, яке зараз під ворогом, це сто двадцять один метр. Іванівське, де окупанти так само штурмують ці позиції, сто п'ятдесят шість метрів. Ну а тепер Часів Яр на крайньому заході цього напрямку, прошу дуже, двісті сорок два метри. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, рубежі у Богданівці, які ворог зараз, якими заволодів, сто п'ятдесят сім метрів, і Хромове, хоча, до речі, не у всій Богданівці ворог заволодів цими рубежами, Хромове сто двадцять метрів, то Часів Яр у порівнянні із ними це приблизно на сто, сто двадцять, сто тридцять метрів позиції вищі, аніж е, ті, де зараз окупанти присутні. Відповідно, повертаючись за такого от опису подій, повертаючись до мапи Deep State, ви можете зрозуміти, що, здавалося б, ось ці, ну скільки там на карті виглядає метрів, або кілометрів, точніше, п'ять кілометрів, так, до Часового Яру, з Хромового шість кілометрів, з Богданівки п'ять кілометрів. Здавалося б, та що там окупантам цих п'ять кілометрів подолати? Ну, а тепер згадаємо Мар'їнку і те, з чого ми починали. шість кілометрів вони долали два роки. Це шість кілометрів доволі такої без перепадів висот, рівнинної, однак міської забудови. А тепер Часів Яр. Які висоти тут, яка відстань? Ну і зрозуміло, що наші бійці не сидять, склавши руки, готуються до того, щоб обороняти Бахмут від ворога, який, я повторюся, концентрує свої зусилля. Допоки виникла така певним чином оперативна пауза в районі Лиманського напрямку, де діє ворожа група військ «Центр», вони тут працюють, працюють відносно сказано. Наші бійці змогли відбити частково позиції, згідно з інформацією сінтерів, на захід від населеного пункту Діброва, там, де окупанти мали раніше просування. От, власне, в цій е, ділянці напрямку удару е, позиції були частково повернуті нашими бійцями. При цьому е, вдалося ще й здобути нічогісінький такий собі трофей. От відео цього трофею можемо з вами, друзі, поспостерігати. Наш боєць знімає себе на селфі-камеру, показуючи, як вони йдуть забирати, заводити і відганяти із відвойованого шматка території ворожий російський танк, який, до речі, в цілком такому боєздатному вигляді собі Здається, що він і робочий, зараз вони його заведуть і приберуть. Це така не, не, не маленька, направду, знахідка, дороговартісна при цьому. Ну а ще більш дороговартісного трофея вполювали вже бійці сил спеціальних операцій спільно із ракетниками південніше цього району ведення бойових дій, південніше Лиману, південніше Бахмуту навіть, поближче вже до Горлівського напрямку. Тут бійці сил спеціальних операцій, західніше населеного пункту Федорівка. От вам вкажу на мапі, де воно у нас є, в районі П'ятихатки, Федорівка, Озерянівка Горлівського району. Тут силами спеціальних операцій учора з'явилося відео, як вони ліквідовують російський комплекс орбітального подавлення супутників. Називається цей комплекс Тирада два. Що він виконує? По суті своїй, це такий потужний засіб радіоелектронної боротьби, потужна станція радіоелектронної боротьби, яка призначена для виведення з ладу супутників зв'язку. Тобто вона вже тієї космічної орбітальної дії. І от цей комплекс РЕБу російського, тактична група «Медоїд» третього полку сил спеціальних операцій на Донецькому напрямку. Вони скоригували удар наших ракетників, а наші ракетники залюбки знищили цю ціль. Як виглядає? Я розумію, що там у лісі, можливо, не супердобре видно, але цей комплекс, називається він Тирада два, нагадую, він виглядає ось так. І, чесно кажучи, на моїй пам'яті ще не було знищених подібних засобів РЕБу противника. Крім цього, до речі, забув одне відео показати, говорячи про Бахмутський напрямок, от населений пункт Кліщіївка, там, де теж ворог тиснеться на висоти. Він зараз із висоти пташиного польоту, із коптера, який показує, як зараз там виглядають околиці. Ну от цей населений пункт виглядає так. Або, іншими словами, як він не виглядає. Тому що ви самі бачите ці руїни Кліщіївки, ну, села просто не існує. На жаль, це звична картина для будь-якого населеного пункту на передовій. Мар'їнка виглядає абсолютно так само. Новомихайлівка на Мар'їнському напрямку, прогнозую, що найближчі, найближчим часом, напевно, що буде виглядати так само. Завершуючи зі Східним фронтом, так по Лиману я вам розповів, що тут, користуючись оперативною паузою, наші бійці покращують своє тактичне становище. От під Куп'янськом теж триває концентрація сил противника в районі Синьківки. Тут будуть удари, гарантовано будуть дуже потужні удари, про які навіть учора висловився командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський.
Він сказав, що окупантам все ніяк не вдається блокувати Куп'янськ, всі атаки ворога захлинаються. Ну і от поки ці атаки заклинаються через жернова, скажімо так, наших еф пі ві-дронів, скидів аеробомберів, зокрема, наприклад, тридцятої мехбригади, яка працює на цьому напрямку. Просто купа відео з'являється в соцмережах, як, ну, направду, дуже брутально і нещадно до ворога знищується там, як я сказав, направду, через жернова просто перемелюється російська піхота. Хочете побачити, так і бути. Сьогодні якийсь такий е, нажерливий до ворога буде випуск, можливо, але вже пробачте мене за це. В Телеграмі опублікую ці відео від тридцятої мехбригади. Там, направду, нарізка просто як, як знищуються противники. Я не маю навіть от жодної гадки, як так стається, що ворог далі лізе, лізе, невпинно продовжує лізти, з якою мотивацією, яка логіка у нього. Тут, ну, тут просто не пояснюємо, тут надзвичайно складно це зрозуміти. Ну і перемістимося на сам кінець нашого огляду, і на нього на цьому будемо фіналити. По півдню поговоримо. Південь у нас включає Запорізький напрямок. Пригадуєте, я вчора розповідав, хто чув, хто не чув, що тут вороги полізли з усіх дір, але за підсумками минулого тижня загалом то ситуацію тут на Роботинсько-Новопрокопівсько-Вербівському напрямку вдалося нашим силам стабілізувати, та ще й так стабілізувати, що західніше Роботиного, от у цій точці удару російських окупантів, вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада змогла покращити своє становище на захід від населеного пункту Роботине. Це буквально інформація минулих днів. А тепер перемістімося до лівобережжя Херсонщини. Улюблений Кринківський плацдарм, не улюблений для ворога. На жаль, і для нас він не може бути називатися улюбленим, тому що значні втрати живої сили відбуваються у нас на Кринківському плацдармі. І, до речі, саме тут ворог зараз реалізовує свої нововведення у вигляді еф пі ві-дронів із машинним зором. Що таке машинний зір? Це коли дрон виходить на якусь верхню точку, ловить ціль, захоплює її, ну, оператор дрона, і все. Далі не допоможе ніякий тобі засіб радіоелектронної боротьби, ніяка тобі майстерність оператора не потрібна. Дрон, незважаючи на всі перешкоди, просто спускається безпосередньо на свою мету. Зокрема, так, тут на лівобережжі Херсонщини при переправі через Дніпро були уражені низка катерів наших морпіхів, які до цього захищалися дуже і дуже потужно від ворожих еф пі ві-дронів, але, на жаль, зараз ворог реалізовує цю технологію. Вона не є суперновою, вона використовується у росіян на тих же безпілотниках, дронах «Ланцет», тепер уже і в еф пі ві. Це здорожчує насправді технологію і загалом вартість виготовлення еф пі ві-дронів, але росіяни на це грошей не шкодують. На відміну від нас, ми тут в цьому сенсі не встигаємо за противником, і це потрібно е, визнавати. Тим не менше, тут на е, Кринківському плацдармі є у нас ресурси, які дозволяють бити ворога і бити дуже навіть ефектно. п'ятсот перший батальйон е, однієї з бригад наших, тридцять шостої бригади морської піхоти, який працює на лівобережжі Херсонщини, дуже ефектно вразив ворожий танк. Бачимо пару Б М П і танк, поблизу екіпаж, який згодом буде поранений від детонації танка. Дрон влітає і, вочевидь, що влітає прямісінько у боєкомплект цього Т сімдесят два, вочевидь. Хоча я, я бачу такі там дискусії серед людей, які кажуть, та ви що, такий вибух може бути тільки після підриву Санцепьока. Хоча мені теж здається, що це не Санцепьок, це саме танк, який жваво до Кринок заїхав, ну і звідти вже більше ніколи не виїхав. Ще раз хочеться подивитися на це відео, тому що в мене особисто перша реакція була на нього не те, що ого, а ого-го, який вибух відбувся ось тут в районі Кринків, де ворожа бронегрупа вийшла покошмарити наших морпіхів, але у підсумку накошмарилася сама. І весь десант противника Б М П, і весь екіпаж танку, зрозуміло, що його спіткала лиха доля. Так само, як і спіткала лиха доля одного із командирів угруповання військ Дніпро. Подейкують, що великого друга та товариша командувача угруповання військ противника Михайла Теплинського, генерал-полковника, йдеться про полковника Оспанова Армана Толегеновича. Господи, як важко вимовляти ці суто російські прізвища та імена. Ось так виглядає цей полковник, або радше потрібно сказати, що він так виглядав, тому що він із начальством виїжджав перевіряти становище російських військ у районі козачих лагерів, там забуксувала машина, він як герой казав: «Відійдіть, ідіот, я вам зараз покажу, що треба робити». Ну і так наробив ось цей Оспанов Арман Толігенович, що, ну, підсумку, коротше кажучи, по ньому прилетіли, прилетів артилерійський обстріл, і більше такого полковника, друга Михайла Теплинського, командувача російського угруповання військ на цьому напрямку, не існує у природі. Це також підсумки минулої доби на Кринківському напрямку. А загалом, от знаєте, те, з чого я починав, що чимало крові п'є цей плацдарм, хоча й в окупантів він попив чимало крові, і все більше інформації підтверджувальної з'являється щодо того, що а, частково свої бригади, частину своїх бригад із Кринківського плацдарму окупанти вже виводять на відновлення до Криму, а це показує Доволі таки значне кошмарення їх і знищення як особового складу, так і техніки. Ну, але умови, в яких нашим бійцям доводиться воювати, це завжди потрібно нагадувати, наголошувати, акцентувати. От, от, будь ласка, це називається плацдарм у Кринках, якщо хто не знає. В цих руїнах доводиться перебувати, воювати, стримувати натиск противника, тримати на собі. Раніше доводилося нашим бійцям на цьому спрямуванні просто десятки кабів, керованих важких авіабомб, які ворог скидав, зараз не скидає через те, що Петріот, вочевидь, блукаючи, завівся де-інде в цих територіях. Ну а загалом ви собі можете уявити, що таке виглядає вихід на подібні позиції, коли важко навіть не те, що ворога побачити, важко, в принципі, вижити в таких постійних умовах, грудах бетону, металу, арматури і подібного. Ось це те, що ми маємо на фронті. Я вам дякую за увагу, друзі. Поставте, будь ласка, свою вподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі і ставайте також нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.